Добрий вечір. У середу у форматі наукового проєкту «Відомі мовознавці» у Житомирському університеті відбулася зустріч з кандидатом філологічних наук, викладачем Колумбійського та Єльського університетів Сполучених Штатів Америки Юрієм Шевчуком. Сьогодні пан Юрій – гість нашої студії. Разом з ним до нас завітали Віктор Мойсієнко, доктор філологічних наук, професор. Добрий вечір. Та Сидір Кізін, співорганізатор проєкту і благодійник.
Добрий вечір.
Вітаю вас у нашій студії, Сидір Васильович.
Доброго вечора.
Ну, от тема лекції, яку пан Юрій прочитав у середу, була така: «Мова і війна в Україні сьогодні». Чому ви обрали саме от таку тему для зустрічі от з студентами, викладачами?
Відповідь дуже проста, тому що я вважаю, що потрібно найвищий час почати говорити про ту війну, про яку всі забулися. Війну не тільки мілітарну, за допомогою збройних сил, протистояння, яке відбувається зараз на Донбасі, російська агресія, але російська агресія теж ведеться у всіх інших царинах суспільного життя. І насамперед у царині культури, мови і цивілізаційній. І тут українці капітулювали, на мій погляд, тому що вони навіть не свідомі того, що е, ціла величезна імперська машина, е, яка ведеться, заводиться з Москви, яка має тут свої надзвичайно потужні ретранслятори у вигляді олігархічних е, телеканалів, веде війну, яка, е, метою якої є позбавити українця взагалі самого відчуття українськості, розчинити українську ідентичність, традиційно зрозумілу, та, яка спирається насамперед на українську мову, як її першу ознаку, у якійсь переформатованій, ліберальнішій, але у суті своїй глибоко імперській, неоколоніальній російській ідентичності. Так питання, як е, е, я ставлю, наскільки я розумію і слідкую за українським політичним дискурсом, не ставить ніхто. А я вважаю, що якщо ми не почнемо мобілізацію на фронті ідентифікаційному, мовному і культурному, ми програємо війну. І цей програш буде незворотний. Юрій Шевельов, відомий український, великий український розум, філолог і мовознавець, писав, що народи, які програють військово, не обов'язково зникають з карти Європи, приводячи, наприклад, поразку давньої Греції перед Римом або Риму перед варварами.
Угу.
Але народи, які програють цивілізаційно, які втрачають власну мову і культуру, вони зникають без сліду на карті Європи. Це дуже добре знає російський колонізатор і його агенти тут в Україні.
От про це саме ви говорили сьогодні, так?
І вони, власне, домагаються цього. Так, я, про це була головна, це була головна ідея моєї лекції.
Про це саме йшло.
Просто поділитися. Я хочу сказати, що я не збираюся нікого агітувати чи за щось боротися.
Ні, а що ви хотіли, який зворотній імпульс ви хотіли отримати від студентів, від викладачів?
Я, я хотів поділитися своїм.
Що ви хотіли почути? Ви це почули?
Ні, моя мета була поділитися своїм аналізом і баченням ситуації і якось спровокувати аудиторію на відмінний від до, до тих пір спосіб бачення себе і України.
Просто донести і все. Угу.
А для мене це було більш ніж достатньо.
Пане Вікторе, ну я думаю, що студентам Житомирського державного університету, ну, і так багато говорять про це, і вони самі знають, що треба бути українцем ідеологічно, українцем треба бути тим, який любить свою батьківщину не на словах, а, звичайно, на ділі. А от чи корисним була лекція пана Юрія сьогодні? Що воно додала до світогляду студентів? Оце я хотів запитати.
Дякую. Я вважаю, що от, е, наш студент е, не тільки в Київському чи е, Львівському, ну, топових наших українських університетах, які за нашими рейтингами українські, е, вони, чи Києво-Могилянка, вони бачать викладача з Європи, бачать із з Америки, з Канади. Але треба, щоб і Вінниця бачила, і Полтава бачила, і Житомир бачив теж. Тому е, моя ідея, дякуючи е, пану Сидору, який підтримує цю ідею, щоб до нас доїжджали люди і не тільки з, у наших українських університетів, щоб вони, а щоб вони бачили цю оцінку мовної ситуації або оцінку мови взагалі з погляду інших е, представників ін, е, інших країн або тих наших співвітчизників, які волею долі, от як пан Юрій, він уже близько двадцяти років, понад двадцять років вже в Сполучених Штатах і викладає вже більше, більше десяти років.
Угу. Угу.
І може, в принципі, порівнювати про ці мовні ситуації, коли нам накидається там, що от, а, живе Канада кілька мов, а живе Швейцарія кілька мов, а живе Бельгія кілька мов. Але коли там не був і не бачив, і не, не оцінював цю ситуацію, то це віддалеку, а вона насправді там зовсім інакша. І так, відповідь на ваше питання, чи студенти що отримали як наслідок від такої лекції. Тут справді, очевидно, пан Юрій не спровокував, бо студентство Житомира, в принципі, до тих спів, суголосні з тими ідеями, які висловлював про
Угу. Да, я до чого це веду, я перепрошую, тому що студентів Житомирського державного університету ще раз чи ще, ще там додатково агітувати, чергово агітувати не потрібно, вони і так свідомі, чи не так?
черго. Але, але тут нюанс. Але тут нюанс, який вперше загострив е, пан Юрій, і термін вводить мовна шизофренія, що під таким кутом зору, що зараз непомітно, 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 коли двоє ведучих на телебаченнях, один російськомовний, один українськомовний, не сприяє абсолютно самоідентифікації українців.
Так. Так.
А це вже пропонується як очевидний факт.
Угу.
Пан Юрій це називає мовною шизофренією.
Угу.
Я думаю, цей термін відтепер потрошки, ну не від цього дня, тому що ця невеличка книжечка вже давно вийшла, і вона гуляє по світу, так би мовити, і по Україні. Що це мало того, що це відбувається десь в етерах, відбувається десь на радіо, на телеефірах, але це зараз стає чи не державною політикою. Ось отака якась реальна двомовність.
Угу.
Так от, е, чи не вперше, от тут студенти чули категоричне несприйняття такого.
Угу.
Категоричне несприйняття, не дай Боже, щоб це стало державною політикою. А воно волею поволі, єдина країна, єдина страна, гасло, з яким ми вже ось третій рік живемо, в своїй суті вороже і неймовірно шкідливе.
Добре, пане Сидоре, от, Сидоре, чому ви долучилися до цього проєкту, виступили як благодійник, от, і це вже ж не, пер, не вперше, так? Прошу, розкажіть про це.
Господин Леонид, очень приятно от вас э, слышать э, вот такую подачу інформації. Вам незвично, правда, вам сприймати мене російською? А і дійсно сприймається воно кумедно і шизофренічно.
Якщо в ефірі
Коли на ваше запитання українською я відповідаю, е, е, на ваше запитання я відповів російською, правда?
Або навпаки.
Так, або навпаки. А у нас це відбувається, я не кажу про житомирське е, наше телебачення, але е, ну, зрід, зрідка буває, власне, тут у нас.
Ну, в принципі, буває, да. Час, часто.
Але якщо ми подивимося на центральні канали, то це е, суцільна практика.
І тут буває, да.
Тобто нам нав'язують таку думку, що це нормально, що українець постійно має звикати до переключення на російську мову.
мовних кодів
Е, і як тільки українець почув десь російську, він відразу раз і моментально пере, перестрибнув на російську.
перестрибнув.
Е, сьогодні ми почули лекцію, я ну, дуже велике задоволення отримав, е, коли отримав теоретичні відповіді на те, що ми відчували десь внутрішньо кожен із нас.
Угу.
Я говорю про українців, які ну, не, не пасивно споглядали, а які боролися за, за мову щодня в школі, десь як ми колись з однокласниками перейшли з російської в українській школі, але було прийнято і зараз багатьох прийнято в класі між собою спілкуватися російською.
Ми зробили над собою зусилля, перейшовши на українську, такий перший крок. Дивакувато виглядали, але потрохи зібрали навколо себе українське середовище. І так і під кінець навчання вже цей клас весь став українським. Далі наступні кроки, ну, я вже кажу, в дорослому житті ми розпочали кампанію з українізації закладів громадського харчування, якихось публічних таких...
Зрозуміло. От про подію в середу розкажи.
От. А, але, але ми це все інтуїтивно, розумієте, ми це все інтуїтивно робили.
Угу.
А насправді є, от в цій лекції короткій пана Юрія було розкрито підвалини цього всього. Дійсно жахливий, не то що критичний стан української мови в Україні, а фактично закріплений до цього часу, поневолений колоніальний статус української як мови колонізовано до цього часу народу. І паралель з війною якраз це, ну, дуже такий, ну, це різко, але це правда, що нас, насправді на третьому, на четвертому році збройної агресії Росії ми не почали відвоювати навіть своє. Хоча е, оце нещодавнє рішення про заборону російських соцмереж, я його повністю підтримую.
От я якраз хотів
Е, я вважаю, що, ну, це якраз такий кволий, несміливий крок в сторону того, щоб повернути якось українську
в цьому річ, дозвольте. От просто так, так,
Продовження цього?
публічне
Так, прошу.
так, так, так.
життя.
От якраз з цього, що е, с, с, саме, саме зараз цими днями відбувається оце об, бурхливе обговорення заборони, указ президента про заборону російських соцмереж.
Щоб ми про гостя не головного гостя не забули.
От толерація до російської мови, до російської культури в час війни, ви подивіться, якийсь абсурд. Три роки воюємо, кожен день вбиті, а піднімаються протести. Вон на цьому тижні в Харкові десь там були, в Києві, про те, що як так контакти і однокласники заборонити. Ну так це для країни, яка воює, це мало бути норма на другий день.
Зрозуміло. Ну, за телевізійними канонами у вас має бути якийсь, ну, опонент, правильно, в бесіді. Ну, ми його не маємо, тому я дозволю собі задати таке.
Зопонувати.
Для вас, можливо, це є банальне запитання, і у вас, ну, є відповідь на нього. Але я думаю, що це буде цікавити наших телеглядачів. Я його сформулював е, приблизно так. Е, чи важливо, якою мовою на передовій говорять бійці, які беруть участь в антитерористичній операції на боці України? Адже ми знаємо, що там дуже багато людей, які говорять і не тільки українською, грузинською, російською, і іншими мовами. Наскільки це важливо, на вашу думку?
Так, на мою думку, це надважливо із кількох точок зору.
І чому, звичайно, да.
Питання риторичне. Жодна армія світу не ставить питання, чи важливо, чи ви, вояки англійської армії, розмовляєте англійською мовою чи французькою. Це, це риторична постановка питання. У росіян ступор наступає ментальний від, від того, коли лунає українська мова. Це є справа не патріотизму, а елементарної військової професійності.
Держава, коли хоче самостверджуватись як національна держава, а така як українська держава, це унітарна держава, то питання правоохоронних органів армії просто має бути виключно виняткове. Базуватися на державній мові і все. І пропагувати, толерувати тільки одну точку зору, а не е, висвистувати на всіх етерах про те, що е, он, дивіться, люди розмовляють угорською мовою, польською мовою, ну а в нашому випадку російською, вони теж захищають батьківщину.
Так.
Тобто у нас це визбирується, вишукується і обов'язково подається.
Пане Сидору, з цього ж також питання, чому я хочу, тому що це питання багато разів задають наші телеглядачі за вашою участю, коли у нас, у нас ви були на ефірі. Тому я хочу, от, щоб вкотре з ваших уст і з ваших це прозвучало.
Коли мова йде про двомовність, насправді йдеться про одномовність, про російськомовність, тому що від українців вимагається бути експертами в усіх мовах, розумієте?
Угу.
А від, і при цьому не обов'язково знати свою українську мову. Я ну, щоразу зустрічаюсь, коли українізовую чергове кафе чи якийсь заклад публічний такий громадського харчування, наприклад, то я дуже часто чую від офіціанта чи офіціантки таке, ну, я не зовсім добре володію українською, але після того, як все-таки наполегливе прохання, підкріплене дуже часто і книгою скарг, пролунало, то людина переходить на українську і солов'їна мова просто лється, розумієте?
Угу.
Насправді є ступор глибокий. Роками робилося все для того, щоб люди соромилися, були, почували себе невпевнено, боялися своєї власної мови.
Ну і взагалі росіяни казали, що це не мова, як вони казали колись, що це наречие, розумієте? Вони стверджували це спеціально, щоби...
Наречі, кугу, кугутська мова, розумієте, селянська і так далі.
Ну це вже більш сучасне. Це су...
Ну, така, це, це триває. І, власне кажучи, тут питання є домінування. Російська мова до сих пір домінує. Тому українець почувається незручно, коли до нього звертаються російською, а він все-таки відповідає. Тож, мій рецепт для житомирян, мешканців області. Ми на своїй землі, Ти ще говориш в побуті російською? Перейди на українську. Легше візьми, зроби це з товаришем, з другом, з яким постійно спілкуєшся. Перейдіть. Спочатку буде звучати незвично навіть для власного вуха.
Для себе, так.
За перший вечір ти звикнеш. Зранку це вже буде е, звичніше, за тиждень е, ти вже не перейдеш ніколи з цим, з цим другом на російську. Далі згуртуйте навколо себе коло людей. Е, пропагуйте, до вас потягнуться люди. Але саме головне, відчувай себе впевнено, домінуй. Тому що ти або так, так природа встановлена, або ти домінуєш, або над тобою домінують. Так от, ми на власній землі, на своїй, Богом даній землі, ми тут маємо домінувати. Коли ти звертаєшся українською, очікуй, що, що від твого співрозмовника в Україні, очікуй від нього українською.
Угу.
І якщо твій співрозмовник до тебе звертається російською, не соромся, дай йому зрозуміти, що він, що це неприйнятно.
Пане Юрію, упродовж цієї теми і те, що сказав Сидір Васильович, що потрібно зробити, щоб не виникало ось подібних запитань і думок?
Нам треба тверезо оцінювати ситуацію, в якій ми є. У нас абсолютно безкарно е, транслюються посилання ідеологеми російського імперіалізму на рівні національних каналів, без всякої опозиції, без всякої деконструкції. Е, запрошуються якісь фіктивні опоненти, які не здатні це деконструювати і викрити цих людей. Коли, коли звичайна банальна політика захисту інформаційного простору в час війни, яка застосовується в кожній іншій країні, чомусь називається забороною. Панове, це не заборона. Це нормальна політика регуляції і захисту інформаційного простору. Заборона – це словечко із Москви, із Кремля.
Що для популяризації потрібно зробити?
Для, найперше, я хочу сказати, що потрібно очистити, очист...
Крім, окрім заборони, окрім заборони.
Я говорю, що ніякої заборони немає. Є інформаційна політика, яка давно задавнена, давно це треба було робити. А можна одне й те саме називати інше. І по-іншому. І за одним, за одною назвою тягнеться ціла московська ідеологія. Ми кажемо за заборону. А я кажу не про заборону, а про нормальний процес регуляції суверенного інформаційного простору.
Чи потрібно, окрім регуляції, не будемо вживати слово заборона, регуляції, так, розвивати своє, і щоби людина свідомо не хотіла те, яке є більш низької якості, слухати, навіть якщо йому це будуть нав'язувати.
Упродовж, дякую за запитання, упродовж те, що пан Сидор сказав, де на своєму рівні ти можеш поговорити от на рівні побуту, да?
Так.
Вплинути, це дуже добре, це явище має відбутись, але це якби десь у колоніальній країні, де е, ми не маємо своєї столиці і не маємо свого президента, а ми на своїй землі, в своїй країні, треба ти впливати, тиснути, штурмувати владу. Влада – це наші слуги, обрані нами. Якщо вони не виконують Те, що відповідно задекларували і що е, виборці хочуть, то зрозуміло, що тоді мають бути, обов'язково має бути тиск в цьому питанні. Мовне питання.
Ні, окрім тиску, заохочувати людей, які...
Ну, ви, ви, ви ставите, чи можна я скажу щось?
Прошу.
Я, я, які...
Ви ставите риторичне питання. Я вам приведу приклад.
Так.
Справа не тільки в наявності високоякісного культурного продукту, справа в доступі його на ринок, щоб його побачили в публічному просторі. Приклад. Сергій Буковський зробив геніальний документальний фільм про Голодомор. Я, як директор Українського кіноклубу в Колумбійському університеті, єдиного постійного форуму українського кіна поза межами України, показував його десятки разів різним аудиторіям в Сполучених Штатах під незмінний ентузіазм публіки. Люди не могли нахвалити цей фільм. Ви знаєте, скільки років його не показували в Україні? П'ять. Тобто якісний продукт світового рівня, показаний в Римі, в Великій Британії, в Німеччині, скрізь по Америці, він п'ять років добивався до українського глядача, його нарешті показали о другій годині ночі. Я вам говорю про олігархічний контроль нашого простору. Поки він буде, до тих пір якісний український продукт. А що сталося з якісним українським продуктом брати Гадюкіни? Якісніше бути не може. Їх всі хотіли співати. Що їх кинулися тиражувати? Тільки коли вони повмирали, половина з них, їх згадали заднім числом.
Якщо буде сприяння тільки виконавцям, е, творам, а законодавчо це не буде, і пускатися в етер воно все рівно не буде, і на, і на телебачення воно не буде, то, то, то як інше?
Погоджуюсь, погоджуюсь. Тобто, правильно, тобто, якщо я правильно зрозумів, потрібно і дерегуляція з боку держави, і розвиток, і заохочення до людей, які пишуть гарні твори українською мовою в різних жанрах.
Це ж вихід треба, щоб був. Ну,
Що це театр, телебачення і решта. Правильно?
але це законодавчо треба врегулювати.
У, у нас, пане Леонід, не має бути альтернативи.
Очевидно.
Е, чому ми зразу ділимо навпіл інформпростір і кажемо, рівні умови для української і для російської? Ні, у нас інформпростір український, український, е, і, розумієте, тут або російська, або українська.
По-моєму, про це вже ніхто не каже.
Тому, вибачайте, але це буде відбуватися природньо і в тому числі з допомогою держави шляхом витіснення російської. Тому що саме російська мова якраз є мова поневолювачка, яка, е, яка мова, е, яка, яка домінує, яка давить, яка е, українську витісняє. Українська має витіснити російську, та, а іншого, іншого не дано, на жаль, чи на щастя.
Тобто, або українська як державна, або мовна шизофренія. Тобто, серединного бути не може.
Зрозуміло. Що ж, така непроста у нас дискусія виникла сьогодні в студії. Я дуже вдячний, що гості завітали, висловили свою думку. Вас закликаю також дивитися телеканал «Житомир», наші програми. До побачення, нехай щастить.
До побачення.
Дякую.